Гриб, який не потребує особливого представлення, ви його часто могли зустріти в супермаркетах. Глива устрична. Зараз у нас на календарі тридцяте листопада. Трохи відлига, і гриб починає активно рости. <clears throat> Гриб, який дуже легкий в культивуванні, потребує целюльозу. Гриб не має яскраво вираженого якогось грибного смаку, як на мене. В цьому є його перевага і особливість. <clears throat> І недолік. Перевага тим в тому, що ви можете давати приправи, і він саме насичується тими приправами, якими ви даєте. А недолік залежить, на якому виді дерева ви його знаходите. Тому і набуває смакових властивостей того дерева. Краще збирати його бажано на таких нейтральних деревах. Особливо, якщо ви збираєте на горіхові, то він буде насичений горіхом. Гриб треба збирати молодим, тому що чим старіший гриб, тим твердіший. І для мене особисто ці гриби найсмачніші мариновані. Мабуть, і не тільки мені. Взагалі, глива устрична росте цілий рік, але збирати її найкраще це в зимовий період або кінець осені. Тоді вона не червива. Знаходив я їх і в червні, і при особливих умовах нормальний гриб можете знайти і літом. Але тоді, як правило, в літній період є велика різноманітність інших грибів, і він не представляє вже аж такої цінності. Ну і дуже швидко червивіє в літній період. Тому кінець осені, зима – це найкраща пора для збору.